Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Відразу хочу в тебе запитати одну просту річ. Що об'єднує імена Аскольд, Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир, Ярослав? Відповідь очевидна. Це були князі Київської Русі, які правили протягом 9-11 століть. Але пригадай, всіх їх об'єднує ще одна важлива річ. Кожен підтримував активні дипломатичні відносини з могутньою Візантійською імперією. Київські володарі та володарки підписували численні договори з Візантією, надсилали посольства до Константинополя, укладали шлюбні угоди і навіть допомагали імператорам розгромити внутрішніх і зовнішніх ворогів. Зв'язки були дуже насиченими, і нам навіть може здатися, що Русь була чи не найважливішим зовнішнім партнером Візантії. Та історична правда полягає в тому, що така міжнародна активність не була унікальною для тогочасного Константинополя. Імперія підтримувала контакти ледь не з усіма народами та країнами в Європі та Західній Азії, як з друзями, так і з конкурентами. Дипломатія, а не лише військова справа чи розвинені технології, стала ключовою причиною виживання Візантії в постійному оточенні сильних ворогів. Пропоную тобі дізнатися, як візантійська дипломатія в часи правління Македонської династії забезпечила імперії другий розквіт і повернула їй статус однієї з найвпливовіших держав Євразії. Твоїм провідником у світі дипломатичних інтриг і досягнень буду я, вчитель історії і міжнародних відносин Богдан Грушецький. Після смерті Юстиніана І Візантійська імперія потрапила в смугу серйозних невдач. Причин було багато. І виснаження сил через постійні завойовницькі війни Юстиніана, і страшна епідемія чуми, яка всередині VI століття забрала життя ледь не кожного четвертого мешканця Середземномор'я. Але головною загрозою лишалися безліч войовничих і рухливих народів на кордонах, яких приваблювали землі та багатства.
Тривало велике переселення народів. Одні завойовники приходили на зміну іншим. Гуни відступили, але на зміну їм з далекої Центральної Азії вже поспішали авари, хозари, булгари та інші тюркські кочові племена. Активізувалися зазвичай спокійні слов'яни. Розпочався період їхнього великого розселення Центрально-Східною Європою. Цілковитою несподіванкою для Візантії стало об'єднання арабських племен під знаменами ісламу та початок їхніх завоювань. Оборонним війнам не було кінця і краю, а це означало все більше і більше послаблення імперії. Найбільш критичним стало VII століття, коли Візантійська імперія втратила половину усіх своїх володінь, зокрема такі стародавні та економічно розвинені країни, як Єгипет, Карфаген, Сирія та Палестина. Все котилося у прірву. Державні перевороти, релігійні сутички, зубожіння населення. На Візантію дуже скоро могла чекати доля Західної Римської імперії. Та з цього зачарованого кола вдалося вирватися. Для цього довелося перебудувати всю державу. Щоб зміцнити національну єдність, провели мовні реформи. В офіційних справах почали більше використовувати загальновживану грецьку мову, а не мертву латину, яка дісталася Візантії у спадок від Римської імперії. Щоб зміцнити армію, всю країну поділили на спеціальні військові області – феми. Це було схоже на тероборону. Кожна фема рекрутувала військових серед місцевих селян, які захищали свій край від ворожих нападів. Завдяки цьому імперія зуміла зберегти своє ядро – Грецію та Малу Азію. Однак всі перелічені реформи не давали Візантії можливості відновити свою колишню велич. Могутніх ворогів залишалося дуже багато, а візантійського війська недостатньо, щоб одночасно стримувати напади з усіх боків. Тому візантійські діячі знайшли ще один корисний спосіб, як вийти зі скрутного становища. Це була дуже хитромудра дипломатія. Звісно, візантійці не були найпершими дипломатами в світі. Багатий досвід мали їхні попередники – римляни. Ти, певно, пам'ятаєш головний принцип римської зовнішньої політики. Divide et impera – поділяй і володарюй. Тобто не дай змоги об'єднатися твоїм супротивникам, налаштуй їх один проти одного, а потім розгроми поодинці.
Візантійці застосували цей принцип до своїх потреб. На відміну від римлян, вони не марили про великі завоювання, тут хоча б існуючі володіння зберегти. Тож щойно в імператора з'являвся серйозний зовнішній ворог, він шукав іншу міжнародну силу, яка могла б розгромити або хоча б відволікти цього ворога. Ворог мого ворога – мій друг. Ще одна стародавня приказка, що стала в нагоді візантійцям. Але й постійних союзників теж не було. Хіба можуть якісь варвари бути справжніми надійними друзями? Тому Візантія змінювала своїх спільників, неначе шпалери на смартфоні. Найголовніше – пересварити усіх з усіма та не дати посилитися жодній з країн, окрім своєї власної. Це потребувало неабиякої майстерності від імперських посланців. Сьогодні ти вихваляєш хозарського правителя, а завтра славиш болгарського, розповідаючи йому, які погані хозари. Так візантійська дипломатія стала символом хитрощів, підступності та маніпуляцій. Однак головного результату дипломати досягли. Візантія в часи правління Македонської династії, а це 9-11 століття, переживала черговий злет своєї міжнародної могутності. Як візантійська дипломатія працювала на практиці, допоможе зрозуміти приклад з нашим відомим князем Святославом Хоробрим. Чому він опинився з походом у Болгарію? Якраз через візантійські дипломатичні хитрощі. Річ у тім, що болгари протягом 8-10 століть утворили дуже потужну державу, яка займала майже весь Балканський півострів. Їхні прикордонні армії стояли ледь не під стінами Константинополя, а болгарський цар у мріях вже приміряв на свою голову візантійську імператорську корону. Як посунути цих зайд від своєї столиці? Власними силами це було нереально зробити. Вірні принципам своєї дипломатії, імператори Македонської династії звернулися до іншої потужної сили, яка була трохи далі від Болгарії, до Київської Русі. Сподівались, що Святослав розгромить болгар, пограбує їх та повернеться додому. Але непередбачуваний характер київського князя сплутав візантійцям усі карти. Він вирішив лишитися правити з болгарських земель, бо, бачте, не любо йому було в Києві сидіти.
Нічого, візантійці не складають рук. Болгар розгромлено, тепер і русів треба з Балкан вигнати. Що підказують хитрі принципи дипломатії? Пошукати ще якийсь народ, який був би у ворожих стосунках з Руссю. І, звісно, він знайшовся. Печеніги, підкуплені візантійськими подарунками, напали на Київ. Поки Святослав метушився, захищаючи то Київ, то свої нові болгарські володіння, візантійський імператор Іоанн Цимісхій спокійно собі організував велику армію та й сам рушив у похід до Болгарії. Чим же врешті-решт закінчилася ця хитромудра авантюра? Саме так, як і хотіли візантійці. Святославове військо розбили, сам він загинув дорогою додому, а більшість болгарських земель окуповані візантійською армією. Болгарія перетворилася з критичної загрози на легку здобич, і в наступні півстоліття імператори з Македонської династії її остаточно завоювали. Добре сміється той, хто сміється останній. Не лише своїх послів відправляла Візантія до різних куточків світу, але й приймала в себе іноземних. Тут вже діяв інший принцип – вразити зарубіжних гостей величчю столиці й імперської влади, показати їм марність сподівань захопити Константинополь силою, привити комплекс меншовартості. Як заявив один з варварських вождів після відвідин візантійської столиці,
Немає сумніву, імператор є земний бог, і хто насмілюється на нього піднятися, сам буде винний у пролитті власної крові.
аби вразити якнайбільше, використовували навіть технічні дива. Послухай, як італійський посол описує прийом у візантійського імператора Костянтина Багрянородного, одного з найталановитіших імператорів з Македонської династії, який правив у середині X століття.
Перед троном імператора стояло мідне позолочене дерево, гілки якого наповнювали різного гатунку птахи, виконані з бронзи, також позолочені. З кожного птаха виходила особлива своя мелодія, а сидіння імператора було облаштоване так гарно, що спочатку воно здавалося низьким, майже на рівні землі, а потім трохи вищим і врешті таким, що висить в повітрі.
Колосальний трон оточували у вигляді сторожі мідні чи дерев'яні позолочені леви, які несамовито били своїми хвостами об землю, відкривали пащі, рухали язиками, та з них виходив голосний рик. На час моєї появи заревіли леви, та птахи почали співати кожна свою мелодію.
Небагато хто міг зберегти ясний розум після побаченого. Однією з найбільш стійких виявилася наша княгиня Ольга, ще одна гостя Костянтина Багрянородного. Її не засліпили круті спецефекти, а вона сама перехитрила Костянтина. Та чи могла дипломатія вічно рятувати імперію? Навіть її можливості були обмежені. Поки Константинополь мав справу з більш-менш передбачуваними зовнішніми партнерами, його майстерні міжнародні комбінації створювали дива. Але коли з'являлися невідомі раніше обставини, візантійські дипломати не завжди встигали швидко та вчасно на них зреагувати. Так, наприклад, сталося всередині XI століття, коли з Центральної Азії розпочав наступ войовничий народ турків-сельджуків. Вони розгромили правителів Персії, захопили Багдад, де ще досі сиділи арабські халіфи, і невдовзі підкорили весь Близький Схід. Принцип «поділяй і володарюй» перестав діяти, адже в усій Західній Азії не лишилося сильних держав, на які могла б спертися візантійська дипломатія та використати проти нового ворога. Результат такого провалу став очевидний у 1071 році, коли візантійська армія не змогла спинити наступ турків-сельджуків в битві під Манцикертом. Після катастрофічної поразки Візантія втратила одне зі своїх найдавніших і найважливіших володінь – Малу Азію. Навіть араби в свій час не змогли її завоювати. Тепер же жити і правити тут стали турки. Саме нащадки турків-сельджуків через 400 років остаточно доб'ють Візантію, щоб на її руїнах створити свою імперію – Османську. Так, дипломатія не є панацеєю від усіх хвороб. Вона не захистить державу від невмілих правителів і корупції, від природних катастроф або несподіваних змін у глобальному середовищі. Однак приклад Візантії показує, як, розвиваючи дипломатію, ця держава зуміла послабити своїх ворогів, зміцнити міжнародне становище та забезпечити новий розквіт, що тривав протягом кількох століть.
Сьогодні, коли наша держава Україна теж опинилася в ситуації збройного нападу з боку ворога, дипломатія важлива як ніколи. Завдяки ній ми маємо зовнішніх партнерів, що надають важливу допомогу. Важливо примножувати цю міжнародну підтримку. Навіть розповідаючи своїм одноліткам з інших країн про боротьбу України за свою свободу та незалежність, ти стаєш народним дипломатом, українським представником у міжнародних відносинах. Використовуй можливості, які здатна створювати дипломатія. До цього тебе закликаю я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.